Як говорив ще Отто фон Бісмарк, війну виграють не генерали, а вчителі і парафіяни. І загалом ворог іде туди, де програють е, освітяни і священники. Тому сьогодні ми запросили у нашу студію служителя Вінницької єврейської месіанської общини, військового капелана Євгенія Блищика. Доброго ранку, дякуємо, що завітали.
Добрий ранок.
Вітаємо вас у студії.
Вітаю вас.
Євгене, зважаючи на те, що ми маємо в Україні День військового капелана, і він відзначається наприкінці цього місяця, двадцять п'ятого жовтня, але ми захотіли з вами поспілкуватися саме сьогодні, тому що знаємо, що ви нещодавно приїхали зі своїх поїздок з передової, з нульової позиції, які можна назвати. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, де були цієї поїздки, яка відбулася вихідним, і минулої.
А, значить, ми поїхали з підрозділом нашим на позицію нуль. Для телеглядачів, да, хто не знає, позиція нуль – це лінія, де безпосередньо ведуться бої, і там ідуть прильоти, обстріли і так далі. Ось. І ми були у підрозділу наших вінницьких хлопців, це вінницький спецназ, я не буду уточняти, не маю права, да, хто, що і так далі, але це хлопці, які щодня ведуть бої і вибивають ворога з території України. І видно, на, ну, я знаю, багато користуються картою Deep State, там видно, як просувається лінія фронту, я кожен день.
Як вона змінюється щодня?
Да, як наші хлопці вибивають ворога, а я теж щодня заходжу, дивлюся, бачу, як вони там продвигаються, тримаю за них кулаки.
А ви їх бачили в обличчя, знаєте, хто саме?
Да, я з ними спілкувався, і ми, коли приїхали до них там у розположення, да, ми спілкувалися, там є якби різні такі точки, де вони базуються, да, і ми спілкувалися з одними, з другими, з третіми, і щось вони розказують, про щось просто мовчать або говорять натяками. Вже ось так.
А з якою місією основною ви їздите в такі поїздки до хлопців?
Значить, у капеланів є, по суті, дві задачі. Да? Перша і головна – це задача священнослужителя. Це приїхати до хлопців, поспілкуватися з ними, сказати їм якісь короткі основні, скажімо, символи віри, нагадати, в що вони вірять, да, в Ісуса Христа, що Він Бог, що Він помер, воскрес, і що кожна людина в кінці, да, буде з ним на небесах, якщо вона приймає його. Оце основна задача – поспілкуватися, хтось хоче сповідатись, хтось когось мучить совість за щось, да, і людям потрібно з тобою або з кимось вони шукають, з ким поговорити. Да.
А чи зневірюються люди у вірі в таких місцях?
Чи навпаки віра їхня
Чи навпаки так?
Це залежить, скажімо,
посилюється там?
Ну, ви як помічаєте?
супер індивідуально залежить, і на це впливає декілька факторів. Перше, якщо ми йдемо в наступ, перемагаємо, відвоюємо територію, то вони всі такі припіднесені і підняті, да, що от в нас це вдається.
Угу.
Якщо йде навпаки, багато втрат, прильоти, І хтось втратив, наприклад, свого товариша, да, з ким він там пройшов декілька місяців, і от він на його очах загинув, то такі люди, вони, ну, якби поникші, да, для них це важко, це трагедія, тому що там на війні там немає родичів, друзів, там, якби, скажімо, з цього цивільного світу там немає нікого. Там твої,
Але всі побратими, вони так називають один одного.
да, там твої лише бойові побратими. І ці люди під час війни, вони для тебе найближчі, ближчі навіть, ніж там дружина і діти. На саме ось цей період, коли хлопці знаходяться там.
Ця місія служителя, а друга яка місія?
Друга – це гуманітарна допомога. Ми запитуємо хлопців, що їм потрібно, вони дають список і просять. Да? Тобто вони навіть не просять, вони кажуть, нам необхідно це, оце. Якщо ви можете, допоможіть. Тобто це не попрошайки, да? Це військові. А, благородні люди, і вони не тянуть руку, да? Тобто в них є відчуття гідності і так далі. Але вони склали список, і ми їм завезли, наприклад, останню поїздку – це генератор, це сім дизельних обігрівачів, які працюють, якась там є технологія, щоб не було диму, тому що коли ти ставиш обігрівач в бліндаж, іде дим, то туди зразу буде прильот.
Це викриття позиції.
Да.
Ворог може побачити, де знаходяться наші підрозділи.
Да, да. Ну і такі якби дрібниці, це носки, шкарпетки, вологі серветки сотнями, тому що там, як нам сказав один солдат, тут душа немає, тут води немає. Солдат вранці прокинувся, витер ноги, викинув шпарке, шкарпетки, витер руки, лице, от і якби ранковий душ на цьому кінець. Тому це супер важливо. І польову реанімацію, таку супер, якби важлива така сумка, вона дуже дорога, нам один фонд допоміг її виділити. І так цікаво, коли військовий медик подивився на цю сумку, відкриває і дивиться, вау, оце люди живуть. І там і дефібрилятор, і балон кислородний, тобто там вона супер так запакована. Я йому кажу, це не люди живуть, це ти живеш, ми ж тобі це привезли. І весь підрозділ так.
І всі живуть разом, якщо він врятує всіх
Які,
Да,
життя.
які знакові слова насправді, як люди живуть і будуть жити, дякуючи саме ось цим, цьому медичному обладнанню, яке доставили на передову.
да.
Е, Євгене, скажіть, будь ласка, коли ви повернулися саме з ось цієї крайньої поїздки, назвемо її так, і що вам найбільше запам'яталося під час візиту на передову?
Два, скажімо, таких, ну, два-три моменти, да, які найбільше вразили. Перше, коли ми під'їжджали до місця, вже безпосередньо декілька кілометрів, де розміщувались хлопці, ми зупинились, одягнули бронежилети, каски, і тому що розуміємо, там зараз буде небезпечно. Ми проїхали декілька кілометрів, почалися обстріли, вибухи, і ти просто їдеш в автомобілі, в нас бус капеланський, да, і ти ні, нікого не бачиш, ти не розумієш, хто стріляє, звідки, куди стріляє. І зазвичай люди цивільні, вони собі як уявляють позицію на війні. Ти сидиш в окопі, за п'ять кілометрів їдуть танки, ти їх бачиш, ти розумієш, звідки що прилетить, тобі є час підготуватися. Тут ти просто їдеш і розумієш, що зараз шмальнуть в тебе, і ти нікуди навіть не доїдеш, ти не знаєш, хто, звідки, нічого не видно. І це момент, коли так адреналін якби пішов вверх. Да? Але коли ми доїхали до хлопців, вже
А ви в такому випадку самостійно їхали, чи вас хтось супроводжував? Як це відбувалося?
є певне місце, до якого ми повинні самостійно доїхати, а далі вже йде супровід безпосередньо. Тобто, а це місце – це А, да, це ми їхали самостійно.
Це вже там. Угу.
Ну, там до певної позиції.
Чи, чи, чи це єдині були перепони на шляху?
Вам
Ні, ще була така весела історія, теж мені сильно запам'яталась. Ми заїхали в Донецьку область вночі. А ви ж, так, щоб було зрозуміло, тут там вісім вечора, місто живе, трамваї, тролейбуси, люди, тобто життя є. А там, коли наступає вечірній час, на вулиці немає нікого. Ні військових, ні цивільних, ні собак, ні, от взагалі просто ніби як комп'ютерна гра, як Чорнобиль, як зона відчуження, немає нікого. І, наприклад, да, ми проїжджаємо певні там прифронтові міста, просто стоять темні будинки, там, наприклад, п'ять дев'ятиповерхівок, і в одному десь єлі-єлі там чуть-чуть світиться вікно, навіть не на повну силу, а видно, що
І світла, певно, теж немає ніякого.
Це через те, що люди там бояться вмикати світло, чи через те, що немає можливості?
світомаскування. Да, да. Ну, це правила світломаскування, тобто необхідно це все прикривати.
Угу.
І складність в тому, що ми їхали, влетіли в яму велику на швидкості, загнули диск в бусі і почало це колесо спускати. І ти розумієш, тобі ніхто не допоможе, тут немає зараз нікого. От. І ми почали там, ну, скажімо, якимись підручними методами рівняти, молотками бити той диск. І хлопці нас попросили, привезіть коробку з інструментами, тому що нам необхідно, нам необхідно е, ну, для ремонту машин привезіть коробку інструментів. Ми купили такий ящик, там прям все, і головки, ключі, молотки. І тут, виходить, ми загнули диск, і треба молоток. А в машині десь молотка немає. Якраз в цьому ящику інструментів був молоток.
Був молоток.
І ми ним вирівняли наше колесо. Їхали далі, в одному прям прифронтовому місті визвонили, це мене сильно так вразило, визвонили чоловіка, який працівник шиномонтажа, і він приїхав вночі, включив шиномонтаж, відремонтував нам колесо, прокатав диск, там перевірив всі колеса. Підкачав, і ми йому давай якісь гроші дати. Він наотріз, просто відмовився. Ми кажемо, давай ми тобі консерв дамо, чи ще те, що ми веземо хлопця. Він каже, ні, напередку там це більш важливо. І ми вже сіли в бус, від'їжджати. Я кажу, давай ти ще раз з нього підійду. Я вже взяв гроші, отак йому насильно. І він просто на отказ, ні, я обіжусь, типу, я грошей не візьму з вас. І це,
Наскільки допомагають один одному всі там.
Як свідомо просто ставляться люди, які там безпосередньо живуть, які бачать це на власні очі і переживають це, ну, на особистому прикладі.
да, да,
Вони розуміють, що це, це стосується абсолютно кожного, і зараз ви це розповідаєте, і воно, ну, дійсно холодом пробирає по спині, тому що ти розумієш, що саме на таких людях тримається вся Україна.
сто відсотків.
Євгене, скажіть, які... Я розумію, що у вас особисто було дві поїздки на фронт, так?
Да, да.
І зрозуміло, що ви плануєте їх продовжувати.
Так.
Коли буде наступна і які у вас особисто є потреби для цієї поїздки і з огляду на те, що ви несете і волонтерську місію гуманітарну?
Значить, ось ці дві поїздки, конкретно підрозділ, да, ми були в декількох підрозділах, і в нас група складається, в кожного якби є свої задачі. Підрозділ, який я, скажімо, на себе взяв відповідальність за цей підрозділ, щоб їм всячески допомагати, А вони як склали цей список, ми його закрили повністю. По мілочам, от повністю все. Вони <laughs> вражені були тим, вау, ви стільки привезли, і все, що ми хотіли, все потрібно. Але лишилось три задачі не закриті. Перше – це тепловізор, він коштує тисяч сорок п'ять. Друге – це автомобіль, і автомобіль тут уже близько там п'яти тисяч доларів, да, якась нормальна машина. Мінімальна три з половиною-чотири, але такі машини довго не живуть, п'ять-шість тисяч доларів. І це одна із, якби, мрій, яка у мене зараз з'явилась, допомогти цим хлопцям а, придбати це авто, і тому що це наші вінницькі хлопці. Це хлопці, яких ми бачимо ось тут на вулиці, да, які до початку двадцять другого лютого вони тут знаходились, і вони були звичайними такими, як ми, да, ходили ввечері, в них чекають матері, жінки, діти. І я хочу саме, щоб якби ми їм змогли допомогти із цим авто.
Чи відкрили ви вже якийсь збір на ці автомобілі?
Да.
І на ц- Як можна вас знайти і долучитися, якщо є ди- глядачі, які хочуть?
Да, ми надамо реквізити, можна буде в коментарях до відео, чи як тут у вас вийде.
Ну а загалом Євгеній Блищик має сторінки в соціальних мережах, Facebook, Instagram, і там, зокрема, ви можете його знайти і побачити усю необхідну інформацію, також номера карток, на які можна робити е, ваші е, донейти.
Да, Facebook, Instagram.
Я зараз звертаюся до вас, дорогі телеглядачі, беріть активну участь у цьому, тому що ми всі повинні пліч-опліч стояти стіною разом з нашими хлопцями Збройних сил України проти цієї рашистської навали і, зокрема, допомагати тим, хто знаходиться на передовій.
І ще хочу таку важливу інформацію сказати, те, чим я був теж сильно вражений. От ми запитали хлопців, у вас були тут капілани, волонтери? Вони кажуть, ніхто, ви перші. Уявіть собі, війна почалася в лютому, і від лютого до, рахуйте, вересня, тому що в середині вересня була моя перша поїздка. Ми приїхали туди, і вони говорять, ви перші. І дивляться на нас, знаєте, ну, уявіть собі, за сім місяців перші люди, хто змогли туди дістатись.
А наскільки, до речі, ви бачили у хлопців потребу в приїзді саме військових священиків, саме капеланів?
То не
Тому що ми знаємо, ну, за період Другої світової війни, якщо говорити за е, Радянський Союз, це атеїстична країна, де капеланів просто не існувало, їх не було.
сто відсотків.
І ось ці потреби духовного, духовні люди не мали як закривати. А ми знаємо, кажуть, в літаку, що падає, немає атеїстів.
сто відсотків.
Як на фронті? Чи, чи бачили ви потребу в хлопців, аби, ну, підійти до капелана і сказати: дякую, я хочу поговорити, я хочу сповідатися?
Да. Ну, уявіть, така ситуація. Ми проїхали, наприклад, різних чотири, це бригади, підрозділи і так далі. Да? І ми запитували їх, чи бачили вони вживу капілана. Ніхто, це ми сотні людей, з якими ми контактували. І хтось з них ще з чотирнадцятого року проходив АТО, із всіх-всіх людей, з ким ми спілкувалися і бачили військових, один сказав, Що він чув про капілана, назвав там жіноче ім'я, яка в чотирнадцятому році в Криму десь там чимось помагала, чи около Крима, десь в тих територіях і все. І вони, якби, роль капелана вона супер важлива, тому що капелан – це зв'язуюче звіно між ось тут нами цивільними, да, і військовими людьми. Це людина єдина, яка може туди проїхати, поспілкуватись з хлопцями, обняти їх. І було видно, знаєте, ці непідробні посмішки, коли стоїть взагалі незнайома людина, бачить тебе шеврон капелан, ти з нею здороваєшся, обнімаєш як рідного брата, і десь сльози проступають. Просто отак з двору ти з ними здороваєшся. Хлопці, давайте помолимося. Всі склоняють голови, Отче наш.
Вони бачать у вас духовний порятунок.
Ну, напевно, не тільки дух... духовний, так, і підтримку якусь, і людяність, і оця, знаєте, якби вісточка з дому, да, що їх, тому що ми коли їдемо, нам матері, жінки, будь ласка, передайте хлопцям, що ми їх чекаємо, скажіть хлопцям, що ми їх любимо, там нав'яжіть їм ленточки, діти малюють малюнки, ми передаємо папки малюнків, да, і вони сидять, і хтось плаче, хтось, от, знаєте, таке якби звістка з дому, що я потрібен, мене чекають, мені треба бути обережним в бою, не підставлятись під кулі, під вибухи і так далі.
І обійміть за нас. <laughs>
Тобто вона так сильно підіймає їхній моральний дух. І молитва, звісно, ми даємо солдатам, це просто, ну, з пластика такий вибір, виріб, з одного боку написана молитва «Отче наш», з другого боку дев'яностий псалом. І людина, це пластик, чудово, його можна і під чехол мобільного телефона, і в бронік, ну, де завгодно. Ми хлопцям це роздаємо, і вони кажуть, в окопах моляться, читають. І командир роти, теж особливий чоловік, герой просто в моїх очах, як він там все влаштовує. Він сказав, коли ви приїжджаєте, в нас стає тихо. Немає ні вибухів, ні пострілів, нічого. Ви їдете і опять починається. Два рази ми приїжджали, і він каже, це якась закономірність, коли ви приїжджаєте. І так і в інші підрозділи. Або, наприклад, є інші хлопці, які розказують. От починаються вибухи, вистріли, ми починаємо молитися десь там в бліндажі, і ми знаємо, що там, там, там поприлітало, в нас просто як, як під куполом накрито, і нічого немає.
Дійсно, якась милість Господня і захист. дев'яностий псалом. Про що він, до речі?
Псалом про захист. Це, да, псалом царя Давида, це один із царів Ізраїля, самих відомих, самих таких оспіваних в Біблії, маса про нього є інформації.
Про захист.
Він просить: Господь, захисти мене від всяких негод, від ворогів, і залип, якби проведи мене через навіть долину смертної тіні, да, коли вже смерть дихає в затилок, скажімо, і проведи мене і виведи звідси живим. Ну, суть там,
Це те, що треба нашим воїнам зараз, найбільш необхідне наразі.
Це дуже необхідно для наших хлопців.
да, сто відсотків.
Ну, і на завершення нашої розмови ми знаємо, що ви служитель Вінницької єврейської месіанської общини.
Так.
І зараз у підрозділі капеланів ви їздите на передову, спілкуєтеся з хлопцями.
Абсолютно вірно.
Але питання релігії, завжди так було, є <clears throat> доволі делікатним питанням у суспільстві.
І, і сьогодні таким залишається теж. Як відбувається на передовій? Чи є якісь там розмежування? Хто з якої конфесії, хто з ким спілкується, як повинно бути?
Ну, ситуація така. Угу. Ситуація така. В цілому, коли приїжджає капелан, в нього є якби короткі такі істини, які він повинен донести до хлопців. І ці істини всіх конфесій, всіх релігій, вони однакові. Це те, що Ісус Христос є Бог, да, що Він вмер за наші гріхи. Пасха, да, ми знаємо свято, чи Різдво, що родився Спаситель світу. Ось там, чи Пасха, коли він воскрес із мертвих, вмер за гріхи людей, в кінці життя.
Тобто це єдиний канон усіх християн.
Абсолютно, всього світу, да. Тому, коли ти говориш ті речі, немає значення, якої ти конфесії і так далі. Я вам підкреслю, да, що там ніхто туди не їде. І тут питання стоїть, або я поїду, і в них буде хоч хтось, або там не буде взагалі нікого. Тому,
Ми дуже дякуємо.
Ну, але ж там, там, якщо, перепрошую, якщо там є, і я впевнена, є хлопці з інших релігій, і мусульманської релігії, і інших, вони також до вас звертаються?
Так, дуже...
це, скажімо так, от я, в мене було тільки дві поїздки, але я був в групі з капіланами, хто їздив там більше п'ятдесяти поїздок. Один раз я чув таке запитання виникло відносно там релігія, конфесії. Коли ви говорите людям «Отче наш», молитву, дев'яностий псалом, це речі, які вони чують тут, бабушки, мами їх вчать, ні в кого ніяких питань немає. Коли ти говориш абсолютні такі істини загальні. Да? І якщо можна, ще таке міні-звернення до вінничан. Да? Ми хочемо,
Так, будь ласка, ось в цю камеру ви можете безпосередньо до них звернутися.
друзі, ми з підрозділом капеланів через три тижні приблизно плануємо поїхати ще раз до наших вінницьких хлопців, підтримати їх, помолитися за них, привезти їм знову якусь гуманітарну допомогу. Але саме важливе, те, чого вони нас просять, це автомобіль. Якщо у вас є джип, це повинна бути дизельна машина на коробці механічній. От все, тільки дві опції. Якщо у вас є такий автомобіль, або ви знаєте, в кого він є, і хтось міг би його віддати на потреби зе ес у, це буде офіційний лист з номером частини, тобто це все суперофіційно. Допоможіть нам. Або якщо у вас є змога пожертвувати, задонатити якусь суму, давайте зробимо це разом. Привеземо нашим хлопцям автомобіль, який супер їм необхідний. Тому що ти не можеш за бутилкою води чи зарядити телефон їздити бе те ером. І ось цей підрозділ, вони їздять, в них є синій «Москвіч» чотириста дванадцять, якщо хтось розуміє, що це за машина, вони десь його там взяли, катаються на ньому. І треба їм достойний автомобіль. Давайте допоможемо. Це наші земляки, це наші герої, які стримують оцю навалу ворогів і стоять просто стіною. Давайте їх підтримаємо.
Друзі, ми теж вас просимо, активно долучайтеся до прохання. Євгеній Блищик, шукайте його у соціальних мережах, у Фейсбук, в Інстаграмі. Знайдете там усі необхідні реквізити для того, аби задонатити ваші кошти. Євгене, ми щиро бажаємо, аби ось ці потреби якомога швидше закрились у вас, аби ви їх з допомогою усіх вінничан, та й не лише вінничан, небайдужих українців, змогли якнайшвидше перекрити, придбати необхідні речі і відвести їх на передову. Зокрема, дуже дякуємо вам не лише за візит у нашу студію, а за те, що ви робите, за те, що їздите туди до хлопців, тому що ми знаємо, наскільки їм це потрібно.
Друзі, ми,
Друзі,
Дякую.
ми нагадуємо, що у нас у студії був Євгеній Блищик, це служитель а, В М О,
Вінницької єврейської месіанської общини.
так, і також капелан, який допомагає нашим хлопцям.